Всесвітній день глухих заснований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році на честь створення Міжнародної федерації глухих. На планеті дві тисячі п'ятсот мов, але є ще одна форма спілкування, яка останнім часом цікавить все більше вчених – це мова жестів. двадцять шостого вересня Всесвітній день людей з порушеннями слуху. Втрата слуху не заважає тобі жити далі. Кожна людина по-своєму особлива. Я знаю, що тобі у цьому світі нелегко. Я бачу тебе. Я пропоную тобі підтримку. Я хочу допомагати тобі. Я хочу спілкуватися з тобою. Ми рівні, тільки спілкуємося по-різному. Я вчу жестову мову. Україна. Перемога. Запоріжжя. Гармонія. Радість. Спілкування. Дружба. Любов. Життя. Підтримка.